Вітаю вас, друзі! Приїхали знову на станцію. Все як завжди. У нас кожен день починається зі станції. І так, в роботі Volkswagen Tiguan дві тисячі чотирнадцятого року. На стапельних роботах у нас Volkswagen C C, біленький. Вже завершуємо роботи по Audi A три. Е, Наразі їх полірують вже о, на днях, а точно скажу вам завтра мають е, видавати клієнтці. Далі миємо жука. Він у нас уже майже на фініші. Ну і, звісно, в роботі Tesla Model Y двадцять третього року, Audi Q три дві тисячі вісімнадцятого року, Jeep Cherokee, Volvo, ще одна Вайка в роботі, Volvo ікс шістдесят двадцять п'ятого року в роботі. А, і чекаємо нову поставку. Тому будемо на зв'язку. Компанія B N C Auto Logistics нам довіряють. В Києві вже похолодало. Чекаємо заморозки, скоріш за все. Або треба їхати в Америку. Нехай погода та незгода не роблять вам душі погоди. Всім гарного дня!